Ми не знаємо їхніх імен та ніколи не побачимо їхніх облич. Нам дуже мало розповідають про їхню роботу. Про їхні вчинки нам найкраще могли б розказати наші вороги. Але мертві віддають перевагу мовчанню. Бути скрізь і ніде одночасно. Бачити всіх і все. Але лишатися невидими. Сова на їхніх плечах тримає меч над Росією, і цей меч вже зовсім скоро опуститься вниз, завдавши останнього смертельного удару. Вони українські розвитки. Головне управління розвідки 30 років панування над зірками.